Всім привіт. Давно ми, блін, пропали з Ютуба. <laughs> Чого? Тому що зараз якраз така гаряча пора із цими городами. Я трохи там, як, і там, і там чуть-чуть взяв. Фух, то поки не до цього. І ще треба переробляти мені железяки, там пару своїх підганять, щоб вони були універсальні. Бо в мене є культиватор тільки для сплошного обробітку, я з нього хочу зробити два в одному там. І, коротше, там железяк трохи постягував, плюс себе в мастерській поробив разних, разних, разних полочок. Думаю, коротше, складаю, думаю, щас так, там це складу, там по полках, то там по полках опять зніс все, що порозносив, так, вже мало полок, ще там зробив, ще там зробив, десь мало полок, ще треба, ще треба. Коротше, полок мало не буває. Так що поробив, там трохи поскладав, але ще буду щас доскладувати. Зараз вирішив розтопити, бо наче на дворі от сонце, але вітер якийсь такий прохладно. Цю ніч щось було плюс 2 тільки. І в хаті плитка пол холодний. Артур бігає, хоч і в носках, але все рівно якесь таке. Виходиш на двір, навіть на дворі тепліше, чим в хаті. Так що розтопив, хай чуть-чуть прожене, щоб температура хоч трохи піднялася. У себе в мастерській я ще тільки-тільки навожу порядки. Ні, вже що? Що з обновок? Я зробив світло, хоч з електрик з мене не, якби я там не сильно шарю, але тим не менше зробив, проложив. Освіщення є, вивів собі розетку сюди, на цю сторону, і вивів на ту сторону. Все порозвішував. Тут у мене буде три в одному: заточувати цепки, і точило, і млин. <laughs> Це на одній станині. Собі далі тут порозвішав. Тут полку зробив і напевно все-таки буду тут робити, але якусь таку фігурну, бо там буржуйка, щоб не гріло. А цю стінку зараз я перероблю на ключі. Тут, щоб складались ключі, то щось таке габаритне нельзя, але таке чисто для ключів можна буде. І тут ще розкладати, і розкладати, і розкладати. <laughs> Ну, ключів поназносив. Тут різних, різних, різних приколів, мелочей. Ну, поки що все влазить. Зараз буду далі переробляти. Див тільки що з градусником таким, ну, китайський, правда, міряв ґрунт, площу. Тому що, якби гарбузи, ну, вже можна б садити. Дивлюся, дехто там вже садять гарбузи повним ходом, але я ще стрімаюся із-за чого? Тому що є нічні заморозки, а насінина може взяти влагу і потім може, як кажуть, постріляти. Типа.
Набереться вологи, а все рівно холодно, і вона типа лопне, не зійде нормально. Заміряв, то вверху там 14-13, внизу 10,5. Ну це так. Я все-таки думаю, краще я почекати пару днів. Сьогодні у нас друге. Десь туди після Юрія, після шостого посадимо, хоч такий ковйор зійшов лободи щириці. Але я все рівно перед обробітком буду робити культивацію сплошну. І потім просапний культиватор, то я його позрізаю. Ну, невелике, там сантиметра 3, але є трохи. Сьогодні вже протягнув шланги вже від води. Протягнув шланги, пустив на часник полив. Є така стрілялка. І вона тух-тух-тух. Я її тут два куска по 40 чи по 50 метрів. Ні, по 40 метрів. Коротше, метрів якихось 90 шланг буде. Включав полив. Включив звідси і помалу переставляв, переставляв, поки воно бризкало, я якраз воздушку просапав. То трошки трошки попроливало. Часник цей рік, ну да, із-за цих приморозків, із нестабільної погоди його трошки прибило, але тим не менше, нижні листочки вони вже й будуть жовті, вони ніде не дінуться, вони отсихають. Головне, що починають слідуючі листки, починають рости, і вони зелені. Зелені, хороші. Проводив я підживку, робив бакову суміш сульфат магнію, карбамід і гумат калію 5-10-15. Це все по листу. Сьогодні зранку просапав воздушку. Рядки так на камеру не передає. А така вона, її бачу, теж прихватило. Тому що є жовті листочки. Ну, що зробиш? Маємо, що маємо. Цей рік погода нестабільна, так що нічого з цим не поробиш. Нічого, будемо далі підживляти, вирощувати. Все буде хорошо. Ще взяли недавно маленьких бройлерів. Ого. У нас по городі, там геть я що внизу зайду, дивлюсь, наблюдаю. Фазани кожне утро. Самець і дві самки. Ходять такий гарний. Це, кажу, мабуть, ті, що втікли в нас, бо в нас були, а потім потікали через вікно. Я не знаю, чи вітер відкрив, чи Юрчик відкрив. Покажу малих ципочок. Це я зробив їм таке місце. Тут їм вода, корм. Поставив банку і ящик перевернув. Але це я зараз на утро поставив. Я зараз заберу це. Ну, вечором заберу. І привіз. Сьогодні привіз тирси такої дрібної. І буду підстеляти їм тирси. І поставлю посередині банку, щоб грілась. Як обсіли.
Так, трохи кажу Тані, одінь Артура, бо робота роботою, але треба з ним трохи вийти, прогулятися, щоб він. Я йому велосипед дитячий, це прошлий рік чи коли нам прислали. І я вже сідушку підняв. І він вже так самостоятельно руль держить, то я так підстраховував. <laughs> Зараз покажу, що я зробив. Підстраховував, держав за руль, потім держав ззаді за сідушку, за спину так підталкував, а це пустив його самого і от що зробив. Це ми їдемо по дорозі, він самостоятельно держить руля, все самостоятельно крутить педалі. На дорогу руль. Отак. Рівняй, рівняй. Але такий лайфхак. <laughs> Ззаді палиця. І я його так даю йому, щоб він чувствував сам, що він управляє, щоб сам рулем крутив, щоб понімав, що це треба, що як, куди повертаєш, куди велосипед їде. Тому що на самом деле діткам таким тяжело сопоставити там 2-3. Акуратно, машина, акуратно. Стоп, стоп. Поїхали. Крути, крути, крути. Щоб він, коротше, таким діткам тяжело скласти там 2-3 действия в одне. Тобто і руль крутить, і дивитися за дорогою, і педалі крутить. То я йому так, типа, інколи допомагаю, де там під горку, чи як. На дорогу руль, на дорогу руль. Стоп. Зараз продовжимо. З'їхав трошки. І, коротше, то щоб йому було легше, я так палкою піддержую, де там під гору там підштовхну чуть-чуть. А в основному, щоб він сам крутив, щоб він чувствував, що таке велосипед і що ним управляти треба. Прийшли з Артурчиком на кладку, він любить сюди приходить, сідає такий і наблюдає кругом. Кажу, диви, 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 стільки риби. І тут внизу на камеру, мабуть, погано видно? Ні, трошки видно. Краснопірка плаває. І до нас припливли лебеді. Ти куди? Ти хочеш спускатися? Ну давай, сам. Він оце в мене так ходить, я його пускаю, ну наблюдаю. Він це ходить, туди піднімається, потім назад виходить. І ми вертаємося назад. Коли з Танею пішли, Таня, а ну дивись, він пішов, дивись. Кажу, нормально, нічого страшного. <laughs> Впаде, підніметься. Ну, я так наблюдаю, держуся, що міг так підскочити до нього, але він молодець. Справляється. Треба йому давати волю самому.
Так, другий день. Вчора не доснімав відос, тому що вечором став, слідкував за погодою, бо коли кропить, треба слідкувати за погодою. Я ще поставив нові розпилителі собі на машину, на оприскувач. І виходить, там взагалі треба, щоб погода була, ну, вітра взагалі щоб не було. Під вечір пішов, то, коротше, пройшовся один, другий, третій, четвертий, п'ятий города. Думаю, треба щось зняти, а потім, нема коли. Треба швидше працювати. Так що, такі діла. Зараз їдемо. А, з утра яка, блін, неприятна новость. Коротше, Маквіна, нашого рижого кота, машина збила, блядь. Задрали. Ці коти, блін, вибігає на дорогу, сидить з краю біля дороги, машина їде, і він починає перебігати. Я вже не раз таке замічав. І це збила його машина. Ну, я кажу, я вірю в те, що Маквін, коротше, домашні животні, якщо таке случається, то їх, як сказати, вони на себе беруть щось тяжоле, одводять від хазяївів, від своїх господарів. Ну, печально. Зато я стараюсь сильно і не прив'язуватися до тварин, бо розумієш, що вони рано чи пізно, коротше, уходять. І ми не вічні теж. Та й таке. Зараз веземо Артура на заняття, тому що він, щоб не одвикав. Так, вертаємося ми зараз з Артурчиком з Ватутіна. Позаймались. Молодець, сьогодні такі хороші результати показав. Оксана хвалила. Так що їдемо зараз по дорозі, заберемо Таню. Я встиг сходити в цей файний маркет, поки він займався. Десь там яблуко жує, таке здорове. Артуха, ти молодець? Зайнятий наблюдає, що кругом робиться.
У нас вже вечір. Здоровайся. Я знімав, знімав, а Таню не сняв.
Привіт.
<laughs> Ні, ходили туди-сюди. Приїхав я вже тільки що додому. Розібрав куб, підготовив Юрчику, сказав, що треба зробити, тому що кислота, коротше, рішотку буде жопа рішотки. А нам він надо. З нього буде супер, супер ідея, коротше. Та й що, Таня помалу що, сумки собрала, да?
Майже.
Читає статті.
Майже там просто буде трохи різниця, якщо типу їдеш терміново, то сумки вже собрані. А якщо там треба буде на якесь там типу збереження на пару днів, то треба буде взяти більше речей.
І їсти, да? Чи речей?
Та що їсти? Речей їсти. Їсти, це ж що їсти саме? Там же кормять, якщо що.
Таня така розстроєна, бо, коротше, у нас сьогодні Маквіна збили. Сука, ці коти.
Просто чесно, от, ну, це не то, що я люблю всіх своїх тварин, ну дійсно всіх люблю.
Ну, Маквіна з маличку виростила.
Але Маквін <laughs> єдина тварина була, яку всі до нас прибилися, так чи іначе. І от у мене завжди був любимчик Варік, ну просто його так полюбила, коли сюди приїхала. Варіка з руки годуєш, бо, ну, дивишся, він, коротше, він доживає, він тупо доживає, він ледь ходить, ледь їсть от такого плану.
Варік уже старий.
Тобто вже і смаколик, ну, смаколики ще кое-як їсть. А так это. І тут Варіка думаєш, этот, а тут дзвонять люди з села. Каже: "Таня, котик твій збитий". І я така: "Блін, Добродар, не в обіду тобі, ну Маквіна я любила більше, чесно". І кажу: "Рудий", вона: "Рудий, з ошейником". Бо в мене там ошейник, і там було написано Маквін, і типу мій номер телефона.
Я кажу Тані, це я й за то не люблю так прив'язуватися, тому що
То я, конечно, а я так розридалася, потім думаю: ладно, Таня, треба, надо за дитину думати, бо зараз.
я кажу, кіт, значить, кіт взяв на себе щось тяжелее і більш ну, більш, короче, тяжоле, да.
Та в нас топусю там збили на тому же цьому. Літають, блін, з'їжджають в населений пункт, дуже крутий поворот. Ну, куди ви летите? Тут і діти можуть кататися на великах і все. Ну, я таких теж не розумію.
Та вони, коти просто так роблять, він, я стільки раз замічав, він, навіть Маквіна так бачив, він сидить край дороги, машина починає їхати, і він підривається, починає бігти.
Юр, я ще коли гуляла з Артурчиком, ще коли з коляскою, потім то на велосипеді, я любила туди ходити, чогось, я не знаю, туди я любила, не в село, а туди, де вже на вихід, поняв? І там ідеш з дитиною по самій обочині, і вони вилітають, ну, не знаю.
Ну там просто із будеш спуск такий крутий, і машини спускаються з туди, і там такий поворот плавний.
А скільки там їх послітало? Тому що вони летять, як дурні просто.
Да, так ось о, недавно була така, як недавно, це прошлий рік зимою була, чи ні, 2 роки назад ситуація. Я, коротше, тільки приїхав з города, піднявся, заїхав в гараж, Тільки виходжу, от закривати двері, чую такий шум. І, коротше, нива з гори злітає, тут наш із села, злітає і, коротше, по стовпчиках, по заборові, по стовпчиках.
Вот.
Трісь, трісь, трісь. А голольот такий був, капець. І він не розчитав.
Так всю зиму вот слетів бус.
Да, ні, не бус, а легкова.
Газель, чи що ти сказав? Ти казала, що якась газелька жінка була за кермом.
Легко не дізель.
А, я понял.
То не газель. І, коротше, злетів і, коротше, 3 чи 4 стовпчика зніс і туди в кущі залетів. То я ще монтіровку виносив, ми рівняли крило, тому що там колесо вперлося. А жінка цієї зими теж їхала і на бочину лягла. Чи на кришу, чи на бочину. На бочину лягла. То ми з Бодьою піднімали, ставили. А, і ще чувак теж залетів туди в кущі, я трактором витягував. Коротше, якесь місце таке <laughs> не погане.
Я ну жалко, коли ще з котенка, да.
Ну, я кажу, Тані, не розстраюйся, тому що Маквін взяв на себе щось важче, те, що предназначалось по-другому.
Я стараюсь сейчас Ні, просто це такий, знаєте, кіт був, ми скрізь з ним.
Так що.
От до кролей, там, прання вивішувати. Я там щось, вон там даже коли я добілювала, поняв, з вулиці, він так торчав, бошку висуне, коротше, а жопа застрягне, і він от.
Угу.
Ну, коротше, це був мій ідеальний кіт, товстенький, руденький, ну, що я. Я стара, я, звісно, розумію, що є різні біди, ну, але ж тварин теж любиш. А тут ще на Варіка дивишся, і теж воно серце.
Ні, ну в хаті держать не варіант, тому що.
Ні, ну здрасте, вони в хаті були.
Ні, вони були в хаті, а щас.
Це ми зараз десь менше місяць, місяць, мабуть, бо почали в хаті кліщей знаходити. Ну, блін, куди я вагітна, і зараз дитинку народом приведемо, і, ну, коротше.
І щас Таня в положенні, і діти малі.
Ну, Добротар, бачиш, сидить постійно тут, він ніде не ходить.
Ну, да. <laughs> Добродар такий, він був такий, сидить, він постійно якийсь такий був, наче. Таня каже, він наче в старої бабки якоїсь жив. Сидить такий, а Маквін йде з боку, він такий.
Тобто його ніхто не трогає, <laughs> навіть не дивиться на нього.
Той ще його не трогає.
Это, ні, я просто за те, що мені кажеться, що Добродар жив у, ну, якихось таких стареньких людей, і десь, мені здається, от, або його не випускали, не дуже він якось до вулиці, тобто він, може, в квартирі сидів, я не знаю. І мені здається, що от просто, знаєте, як людина помирає, ці тварини нікому не потрібні, його то викинули на смітник до сирзаводу, звідки Юра його привіз, так ото воно і є. Бо він зляканий страшно.
Ну, нічого. Все буде хорошо.
Угу.
Буде слідуючий.
Юра, я вже поки нікого не хочу.
Так, коротше. Ми вже, ну, побачимо. У нас, як завжди, не хочемо, не хочемо, потім то жуля приб'ється, то чорна приб'ється, ну, коротше, таке.
Вічно хтось підкине. А головне, кого дуже хочеш, помниш, Цуцик Жулін пропав.
А, да, і тупо так дівся, я не знаю, де він дівся.
Мені так було жалко, і ніде ж нічого ніхто не сказав, щоб там, знаєте, чи.
Та його, походу, хтось свиснув, тому що хлопчик.
Ну, мальчик гарненький, да, такий.
Ми і ці, помніш, кидала я і в групу, і в цю, і в Інстаграм, ніхто нічого.
А, об'яви. Щось з Вінігродки похоже було, але то не він.
Ми їздили, а то дівчинка. Трохи схожа, але не це. Не наша.
Ну, коротше, все. Слідуще відео, думаю, або може я ще до того завезу Таню та щось знімати буду, бо в мене зараз, скажу, весна, трохи роботи хватає. То одне, то друге, то третє, так що трохи, трохи крутимося.
Ай, не спішіть мене завозить, я ще похожа чуть-чуть.
<laughs> Таня каже, головне радується.
А мені всі, мені...
Все, пройшло той період, коли Артурчика родила.
А, щось я включила. А, що я включила? 1 травня Інстаграм включаю, говорю, ну що, привіт, травень, типу, ми доходили, все ок. А, і дівчата почалося. Давай на моє день народження народиш, 3-го, давай 6-го, давай 7-го, 7-го у Юрчика день народження, не треба мені багато свят в один день. Да потім давай тоді народиш, давай тоді народиш.
9-го народиш. <laughs>
Я казала, може 9-го, ну не знаю. Зараз ще наче поки не народжу.
Ну, нічого, все, йдемо до хати зараз. Все, всім пока.
Пока-пока.